Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці п'ятдесят сім і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ознайомлення з діленням трицифрового числа на двоцифрове. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Обчисли ланцюжки. Обчислюємо просто підряд всі дії. сім на сім – сорок дев'ять, плюс п'ять – п'ятдесят чотири, поділити на дев'ять – шість, помножити на шість – тридцять шість і поділити на чотири буде дев'ять. сорок поділити на п'ять – вісім, помножити на три – двадцять чотири, поділити на чотири – шість, помножити на сім – сорок два і мінус тридцять п'ять – сім. Переходимо до наступного завдання. Маса журавля вісім кілограмів. Маса дикої гуски становить три чверті маси журавля, а маса дикої качки – одну третю маси гуски. Найменша в Україні пташка корольок у чотириста разів легша, ніж дика качка. Яка маса королька? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача триста шістдесят дев'ять. І так само будемо записувати по порядку кожну пташку. Спочатку журавель, його маса вісім кілограмів. Потім йде гуска, ми не знаємо її масу, але знаємо, що вона є три четвертих від маси журавля. Далі у нас йде дика качка, позначимо літерою Д. Так само ми не знаємо, але знаємо, що одну третю від маси гуски. І залишилася пташка корольок, яка у чотириста разів менша, ніж дика качка. Першою дією знайдемо масу гуски. три четвертих – це дріб від числа, отже нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. вісім поділити на чотири – два, помножити на три – шість кілограмів. Це маса гуски. А маса дикої качки – це одна третина від маси гуски. Тобто треба шість поділити на знаменник на три, і це буде два кілограми маса дикої качки. Маса пташки корольок у чотириста разів менша, тобто треба два кілограми поділити на чотириста. Звичайно, ми не можемо два поділити на чотириста, тому будемо перетворювати кілограми в грами. В одному кілограмі тисяча грамів, а в двох – дві тисячі. Отже, дві тисячі ділимо на чотириста. Спочатку обидва числа поділимо на сто, тобто прибираємо по два нулі, залишається двадцять поділити на чотири. І це буде п'ять грамів, тому що тут у нас грами. Це маса королька. Можемо записати відповідь п'ять грамів. Переходимо до наступного завдання.
Розглянь, як знаходили частку двісті п'ятдесят шість поділити на тридцять два. Ось подивіться цей приклад. Оскільки двадцять п'ять, ось вона, на тридцять два не ділиться, то будемо відразу ділити двісті п'ятдесят шість на тридцять два. У частці буде одна цифра. Для зручності ділення замінимо дільник тридцять два меншим від нього розрядним числом тридцять, тому що ми з вами вже вміємо ділити на кругле число. тридцять – це добуток чисел десять і три. Щоб поділити двісті п'ятдесят шість на тридцять, поділимо його спочатку на десять, залишається у нас двадцять п'ять десятків, які треба поділити на три. Це приблизно буде вісім. Число вісім пробне, адже нам потрібно двісті п'ятдесят шість ділити на тридцять два, а не тридцять. Тому відразу його в частку не записуємо, а перевіряємо усно множенням, чи воно підходить. вісім помножити на тридцять буде двісті сорок, вісім помножити на два буде шістнадцять, двісті сорок плюс шістнадцять буде двісті п'ятдесят шість. Отже, число вісім дібрали правильно і записуємо його у частку. Давайте тепер потренуємось виконувати подібне ділення у наступному завданні. Маємо ось такі приклади, записуємо приклади триста сімдесят один. Переписуємо перший приклад двісті п'ятдесят вісім поділити на сорок три. Якщо вам не зрозуміло було пояснення в попередньому завданні, я вам можу пояснити трошки легше. Ми не можемо двадцять п'ять поділити на сорок три, тому будемо ділити все число двісті п'ятдесят вісім на сорок три. Тобто в частці буде лише одна цифра. Щоб легше було, ми повинні ділити десятки на десятки. Тобто двадцять п'ять ділимо на чотири. двадцять п'ять поділити на чотири – це приблизно буде шість. шість ми не записуємо одразу, ми можемо перевірити множенням. Тобто шість помножити на сорок буде двісті сорок, шість помножити на три буде вісімнадцять, двісті сорок плюс вісімнадцять якраз і буде двісті п'ятдесят вісім. Отже, число шість ми дібрали правильно. Виконуємо множення, знаходимо остачу, тобто віднімаємо остача нуль, частка шість. Переписуємо наступний приклад, відступаємо три клітинки, двісті шістнадцять поділити на п'ятдесят чотири. Так само двісті шістнадцять одразу будемо ділити на п'ятдесят чотири, тобто в частці буде лише одна цифра. Ділимо десятки на десятки. двадцять один поділити на п'ять приблизно буде чотири. Ми взяли по чотири, так?
Тепер перевіряємо множення. чотири помножити на п'ятдесят буде двісті, чотири на чотири – шістнадцять, разом двісті шістнадцять. Все вірно, тому ставимо чотири, виконуємо віднімання, остача нуль, частка чотири. Відступаємо ще три клітинки, ділимо триста шістдесят на сімдесят два. Так само одразу ділимо триста шістдесят, тридцять шість ми не можемо поділити, тому в частці буде одна цифра. Ділимо десятки на десятки. тридцять шість поділити на сім ми б взяли б десь по п'ять, так? Перевіряємо. п'ять на сімдесят – триста п'ятдесят, п'ять на два – десять, триста п'ятдесят плюс десять буде триста шістдесят, отже п'ять нам підходить. Виконуємо віднімання, остача нуль, частка п'ять. Переходимо до наступного завдання. Мама розлила сік у двадцять однакових банок. Яблучного соку було тридцять шість літрів, а томатного – двадцять чотири літри. Скільки вийшло банок із яблучним соком і скільки з томатним? Записуємо. Задача триста сімдесят два. Отже, у нас є яблучний сік, ми не знаємо, скільки банок нам потрібно знайти, але тридцять шість літрів ми знаємо. Томатного соку двадцять чотири літри, а разом двадцять банок. Якщо у нас є загальна кількість банок, то ми повинні знайти загальну кількість літрів соку, тобто скільки всього. Додаємо тридцять шість до двадцяти чотирьох і отримуємо шістдесят літрів всього соку. Всього соку шістдесят, який розлили в двадцять банок, тобто ми можемо дізнатись, а скільки соку в одній банці. шістдесят поділити на двадцять буде три літри в одній банці. тридцять шість літрів яблучного соку, кожна банка по три літри. Ми можемо знайти, скільки банок. тридцять шість ділимо на три, тридцять на три – десять, шість на три – два, разом дванадцять банок яблучного соку. І так само знаходимо, скільки томатного соку. двадцять чотири ділимо на три, це буде вісім банок томатного соку. Перевіряємо. дванадцять плюс вісім – двадцять банок, отже, все ми виконали вірно. Можемо записати відповідь дванадцять банок і вісім банок. Переходимо до наступного завдання. Із фабрики ялинкових прикрас відправили сорок коробок із скляними виробами та сімдесят коробок із пластиковими. Пластикових прикрас відправили на двісті сорок більше, ніж скляних. Скільки пластикових і скільки скляних прикрас відправили, якщо в усіх коробках була однакова кількість виробів? Записуємо. Задача триста сімдесят три. Складаємо короткий запис. Скляних виробів сорок коробок, ми не знаємо, скільки прикрас.
Пластикових сімдесят коробок. Так само ми не знаємо, скільки прикрас, але знаємо, що на двісті сорок більше, ніж скляних. Що таке двісті сорок? двісті сорок – це різниця між скляними і пластиковими прикрасами. Якщо ми маємо різницю між прикрасами, то повинні знайти різницю між коробками. Отже, першою дією сімдесят мінус сорок буде тридцять коробок. На тридцять коробок більше пластикових прикрас, ніж скляних. двісті сорок прикрас – це і є тридцять коробок. Тому ми можемо знайти, а скільки прикрас в одній коробці. двісті сорок ділимо на тридцять – це буде вісім прикрас. В кожній коробці по вісім прикрас. Якщо сорок коробок по вісім прикрас, то треба сорок помножити на вісім, отримаємо триста двадцять прикрас, це скляних таких прикрас. Так само четвертою дією ми знаходимо, а скільки пластикових. сімдесят множимо на вісім, це буде п'ятсот шістдесят прикрас пластикових. Можемо зробити перевірку. Знайти різницю п'ятсот шістдесят мінус триста двадцять буде двісті сорок, отже, все вірно, можемо записати відповідь триста двадцять прикрас і п'ятсот шістдесят прикрас. Переходимо до наступного завдання. Пішохід іде зі швидкістю шість кілометрів за годину. Його швидкість більша чи менша, ніж один метр за секунду. Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку розберемося, що таке шість кілометрів за годину. Якщо ви забули, то це стільки кілометрів, шість кілометрів, проходить пішохід за одну годину. Одна година – це шістдесят хвилин, а шість кілометрів – це шість тисяч метрів, тому що нам треба дійти до метрів. Отже, шість тисяч метрів за шістдесят хвилин проходить пішохід. А скільки за одну хвилину? Можемо шість тисяч поділити на шістдесят і отримаємо, що пішохід проходить сто метрів за одну хвилину. Одна хвилина – це шістдесят секунд. А що таке сто метрів? Якщо ми розіб'ємо його, наприклад, на шістдесят метрів і сорок метрів, то можна зрозуміти, що кожну секунду пішохід проходить один метр і ще трошки. Тобто більше, ніж один метр за секунду він проходить, тому що сто метрів більше, ніж шістдесят. Отже, ми дійшли висновку, що його швидкість більша, ніж один метр за секунду. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.